Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні п'ятниця, 12 серпня 2022 року. І український народ уже 170 днів стоїть у нерівній боротьбі із російським агресором, який прийшов до нашого дому, щоб забрати у нас право на життя, забрати у нас право жити у своїй вільній, незалежній українській державі і приносить нам смерть, розруху, сльози, горе для українського народу. Упродовж останньої доби і останньої ночі ворог намагався прорвати оборону української армії, зокрема на Донбасі, але зазнав нищівної поразки. Нещадно ворог обстрілював Сумщину, згоріло багато українського хліба на наших полях нашої Сумщини. Але найбільша біда розгортається довкола Запорізької атомної електростанції. Увесь світ шокували слова російського генерала, що та земля Запоріжжя або буде російською, або перетвориться на радіоактивну пустелю. Ми хочемо подякувати Міжнародній агенції з атомної енергетики за активізацію зусиль для демілітаризації цієї Запорізької атомної електростанції. Дякуємо усім членам Міжнародної організації Об'єднаних Націй, які вчора мали в центрі уваги цю, без перебільшення, світову проблему, проблему ядерного тероризму. І для усіх було великим шоком, як представник Росії не просто визнав, що Росія мілітаризує цю атомну електростанцію, але Росія відмовилася вивести свої війська з цієї зони. І вчора за один день атомна електростанція на Запоріжжі 4 рази була обстріляна. Палають міста і села на нашій Дніпропетровщині. Є багато вбитих і поранених. Але Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Я хочу подякувати представнику апостольської столиці в Організації Об'єднаних Націй за те, що неоднозначно і чітко засудили російську мілітаризацію мирного атому на Україні і створення загрози для цілої Європи і цілого світу.
Нехай голос католицької церкви, голос апостольської столиці буде голосом правди в такому непростому сучасному світі, який виглядає як розбурхане море. Сьогодні я би хотів з вами продовжити наші мрії про справедливу, вільну українську державу, яку ми будуємо і збудуємо обов'язково з перемогою України над несправедливим окупантом. Ми говорили про чотири засади будівництва успішної держави. Ми з вами вже роздумували над тим, чому гідність людської особи і пошана до святості людського життя є першим наріжним каменем існування усякого суспільства і усякої держави. Вчора ми роздумували над принципом спільного блага. І ми говорили, що спільне благо – це є щось, що ми спільно здобуваємо, а потім спільно можемо користати з нього не тільки ми сьогодні, але і прийдешні покоління. Сьогодні я хочу роздумати над третім правилом, засадою успішного державного будівництва. А це є принцип солідарності. На жаль, в комуністичних часах ідеєю совєтського колективізму ця засада, цей принцип був дискредитований. Тому що коли ми чули про солідарність трудящихся, ми розуміли, що йдеться про взаємне обкрадання, йдеться про солідарність чи єдність у злиднях. А потім держава обкрадала громадян, громадяни обкрадали державу і обкрадали один одного. Але принцип християнської солідарності є цілковитою протилежністю. Це є принцип взаємного збагачення, взаємної підтримки, взаємної допомоги. Це є засада ділення тим, що я маю, з потребуючим, який є поруч мене. Більше того, це є принцип взаємної відповідальності за добро ближнього. Без того, щоб ми вміли любити і дбати один одного, ми не зможемо творити ані родини, ані громади, ані суспільства, ані держави. Цей принцип солідарності сьогодні ми досвідчуємо як життєдайний спосіб допомоги один одному в умовах війни.
Коли українські громади по цілому світі є солідарні із братами і сестрами в Україні і намагаються помогти усім, чим тільки можуть. Коли ми відкриваємо домівки перед потребуючими, переселенцями і справді рятуємо ближнього в найбільш трудні моменти його життя. Ця християнська солідарність робить суспільство людяним, справедливим, де ніхто не почувається покинутий чи відкинутий, незалежно від того, чи він є багатий чи бідний, чи він є активний у своїй праці, діяльності, чи він уже є немічний і потребує опіки, допомоги від суспільства. Нехай цей принцип уже сьогодні стане секретом, ключем для єднання і перемоги українців у цій несправедливій війні. Сьогодні я хочу особливо звернутися до матерів, які із своїми дітьми так незручно почуваються у тій назві вимушено переселених осіб. Коли мені довелося спілкуватися багато з нашими переселенцями, здебільшого це були жінки з дітьми. Дорогі матері, до вас сьогодні звертаюся із словами підтримки, молитви. Вам сьогодні наша церква, наші громади хочуть відкрити наші серця, наші парафії, всі наші можливості для того, щоб вас прийняти, вас підтримати, помогти вам пережити цей непростий момент у вашому житті. Сьогодні нам, як ніколи, потрібно вміти дбати про того, хто є в скрутному становищі. Але до вас, матері, звертаюся з особливим проханням. Подбайте про християнське і патріотичне виховання ваших дітей. Вчіться української мови, вчіть ваших дітей справжньої історії України, історії страждань і боротьби нашого народу. Подбайте про християнське виховання ваших дітей. Бо якщо ви надасте їм справжні моральні орієнтири у вашому житті, то тоді все те, що ви матеріального для них надбаєте, вони швидко розтратять.
Огортаємо сьогодні вас увагою і любов'ю і просимо, будьте активними громадянами нашої батьківщини і відповідальними за майбутнє ваших дітей і нашої батьківщини. Шукайте праці, вливайтеся в активне життя місцевих громад, а будьте певні, що усі ми там, де ви знаходитеся, у цьому тільки вам допоможемо. Тому що гідна праця, відповідно до ваших талантів, вашого фаху, є один із способів вислову пошани вашої батьківщини до вас, до вашого вміння, до вашої гідності, до вашого дару материнства. А разом з вами ми молимося за ваших чоловіків, які сьогодні, можливо, є далеко від вас, але потребують нашої пам'яті, уваги, молитви і підтримки. Боже, благослови Україну. Боже, благослови дітей України. Боже, благослови мільйони українців, які у ці місяці були змушені покинути свої домівки. Благослови наших донеччан, бо зараз триває обов'язкова евакуація із Донеччини. Боже, благослови українське військо і даруй Україні справедливий Твій Божий мир. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!